Всім привіт! Сьогодні буде обзор мого плуга Бомета три по тридцять. Він вже був у роботі, якщо цікавить вас бачити, як він себе показав, заходіть на мій канал, дивіться, там є осінна оранка в бур'янці і в цілині цього року. Значить так. Міряємо, значить, отут, щоб переконати, що він має тридцять. тридцять. Сама стойка йде високо. Е, знаю, зараз може попробую це вам заміряти. Значить, міряю буду звідси. Звідси і тут, тут. п'ятдесят чотири десь так. Висока стійка. Значить, далі. З високим колесом. Трету секцію, як бачите, я відчепив. Так як на селі привикли орати, що грядка йде кант на кант, а так як три корпуси лишає за собою проміжуток. Значить, докидачі я зняв. Сенсу в них ніякого я не бачу, тільки мішає трактора йти, йде важче. А раз йде важче, то бере більше солярки. Значить, що, оці ручки мені не подобаються. Треба буде їх перегнути, щоб ліпше крутилось. Одну і другу. Е, значить, що, за, на два корпуси колесо я спереді поклав. Якщо буде третій корпус, то приблизно отут я поставлю. Не знаю, думаю, ос-, осені буду орати трьома, попробую, буде видно. Значить, тут я бачу на це, на борону. З цієї сторони відчіпається. Ось так виглядає. Звичайно, що він так не кладе, як кінський плуг. Але я думаю, якщо покласти ножі чи диски відрізні і догнути края, чи доварити докидачі, то буде все добре. Отак, то собі такий непоганий плуг. Що?
Значить, цим болтом регулюється та як трету точку вверх-вниз. Я так зрозумів. Колесом висоту і оцею ручкою ти підганяєш край до правої сторони колеса. Отак. Толку вам не розказав, але що вже маю. Дякую всім за увагу.